Доброго вечора. Це телемарафон на П'ятому каналі. Ми продовжуємо говорити про найголовніші події країни та світу. Сьогодні українській владі вдалося зірвати спробу так званої російської весни. За словами Андрія Парубія, який він сказав, це секретар РНБО у нашому прямому ефірі. У 8 областях планувалося одночасно захоплення облдержадміністрацій. Пряма мова.
Я вже сьогодні можу про це повідомити публічно, що на сьогодні планувалась широкомасштабна антиукраїнська акція на території України. Ця акція носила назву так звана «Руська весна». Сьогодні, по всіх наших даних, була запланована операція в 8 областях України. Планувалось о 12 годині збір так званих мітингів, проголошення так званих народних губернаторів, захоплення обласних адміністрацій. Це був етап, який вони не змогли реалізувати 2 тижні тому, і вони мали за ціль реалізувати його сьогодні. Тобто сьогодні вони мали, подібне як в Криму, в 8 областях зайти в обласні адміністрації і в інші органи влади, а вже на 21 число вони планували так звану Хрестову ходу мирним визвольним походом на Київ. І станом на сьогодні ми можемо говорити, що цей їхній план не був здійснений.
Про так звану російську весну говоритимемо з Донецьком. Там з нами Катерина Жемчужнікова, координатор Комітету патріотичних сил Донбасу. Добрий вечір, чи чуєте нас?
Добрий вечір, я вас чую.
Катерино, запитання одразу до вас. То що сьогодні відбувалося під Генеральною прокуратурою і скільки, власне, наскільки чисельною була акція людей під триколорами?
Під Генеральною прокуратурою сьогодні відбувся, ну, умовно кажучи, стихійний мітинг. Він прийшов туди з площі Леніна, де традиційно збираються проросійські активісти. Ну, так, з моїх суб'єктивних оцінок приблизно, не може, до 1000 людей було саме під прокуратурою, можливо, навіть трохи менше. Вони спочатку скандували «Губарєв, Губарєв». Люди туди прийшли з вимогою звільнити Павла Губарєва, так званого народного губернатора, але, певно, вони не розуміють, що він знаходиться у Києві, тому що лунало гасло, що ми прийшли сюди за Павлом і без нього не підемо. Потім до них виходив прокурор, зрештою теж щось намагався їм сказати заспокійливе, але вони його в кінці остали і потім захопили прокуратуру. Зверху повісили прапор Росії, заходили всередину, гуляли центром. Так само пізніше ще відбулось таке саме проникнення на територію будівлі офісів ІСД.
Всім відомо, що наш новопризначений губернатор Сергій Тарута має відношення до цього ІСД, до цієї фірми. І вони, певно, що як незадоволені діями нового ставленика влади, вирішили показати йому ще й таким чином свою незадоволеність.
Чи правда, що при цьому активісти з'їли їжу, яка була в офісі ІСД?
Ще раз перепрошую.
Чи правда, що при цьому ці активісти під триколорами з'їли їжу, яка знаходилася в офісі ІСД?
Так, абсолютно правда, всі запаси, журналісти навіть зафіксували це на фото і відео, що люди просто жадібно реально поїдають цю їжу, яка була в офісах ІСД. Вони прогулювалися кабінетами, ходили з гаслами екскурсію, екскурсію по всьому офісу і таке інше. І зрештою варто зауважити, що сьогоднішній мітинг на площі Леніна, він якось розколовся, тобто на якусь таку дуже агресивну і екстремістську частину проросійських сил і частину, більш спокійну, чи, як вони самі, <laughs> не знаю, називають, недостатньо сепаратистську, які залишились на площі і більш-менш, умовно кажучи, мирно поводили себе і якось доброзичливіше ставились до всіх інших.
При цьому варто констатувати, що для мільйонного Донецька це нечисельний мітинг, ці радикали – це невелика меншість, і також дуже важливо ще так само, мабуть, констатувати, що вони зайшли в прокуратуру, а потім звідти вийшли, бо не знають, що робити з органом влади, в який вони заходять. Я правильно розумію?
Абсолютно вірно. І крім того, що для Донецька це малий відсоток населення, ще є достеменні факти, що це люди попривезені як мінімум з області, і частина людей є підозри, що вони привезені навіть з Ростовської області, тобто з найближчих точок дотику з Росією. Тому не можна казати, що це виключно все донеччани, мешканці Донецька, і що це якась дійсно репрезентативна за відсотком частина населення.
І тоді можемо так само констатувати про те, що правоохоронці, які не чинили фактично опору, насправді, хоча один з них постраждав, вчинили правильно, тому що ці так звані окупанти-радикали, вони просто не знають, що робити з органами влади. Моє ще останнє запитання до вас. Ваш комітет звернувся на випередження з заявою, що на Донбасі можливий теракт. Скажіть про це детальніше.
Детальніше варто сказати, що ті люди, які входять до комітету, вони отримують інформацію з різних джерел і, скажімо так, не маючи інформації з якогось серйозного джерела, ми б не поширювали якось голослівно подібну інформацію, щоб не сіяти паніку. Але оскільки учасники отримали інформацію Вірного джерела вирішили все ж таки зіграти на випередження, щоб як мінімум попередити. І це така, якби ще попередження не тільки для людей, які стежать за новинами, а ще й до влади, що якщо вони таки нічого не зроблять, маючи цю інформацію, відповідати нагадування скоріше владі, що відповідати таки за це мають вони, якщо, не дай Боже, щось трапиться. І єдине, що я хочу поправити вас, ви спочатку сказали, що чи координатор, чи якось так, але там у нас на рівних засадах об'єдналися різні громадські активісти, представники медіа, представники різних громадських організацій. Не можу сказати, що у нас там хтось є конкретно координатор.
Зрозуміло, дякую. Координаційний комітет патріотичних сил Донбасу, Катерина Жемчужнікова, дякую вам з Донбасу, з Донецька на прямому зв'язку була з нами. У нашій київській студії Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ у 7-9 роках. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Те, що відбувається сьогодні на українському сході, паралельно з українським Кримом, насправді виглядає як не зовсім вдала спроба Росії змусити українців, які були раніше проросійськи налаштованими, насправді крокувати, от як оці червоні загони в Москві, під головуванням самого Путіна. Чи це вдала операція, як ви гадаєте?
Ну, знаєте, це, в принципі, на мою думку, початок кінця Російської Федерації. Бо з приєднанням Криму вони відкривають скриньку Пандори, яка потім уже для них не закриється. Бо це ланцюгова реакція, яка піде самою Росією. Тому перед тим, як приймати б рішення про приєднання в лапках Криму до Російської Федерації, я б дуже радив би кремлівським верховодам ще раз над цим серйозно задуматися. Адже тут навіть справа не в тому, що почнуться реальні санкції з боку Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, а те буде мати надзвичайно велику вагу, що дуже багато суб'єктів, які є в самій Російській Федерації, зовсім по-іншому подивляться на спосіб, у який можна здобути свою власну незалежність. Хоча, якщо ми говоримо про Крим, це абсолютна фантазія, тому що нема народу Криму.
До чого апелюють в так званій декларації про незалежність?
Абсолютно. Ну, правда, сьогодні, я не знаю, сьогодні прокурор Донецької області, якого штурмували, він що сказав про донецький народ. Так завтра у нас буде чернігівський народ, чи закарпатський народ, чи херсонський, чи народ Донбасу і таке інше.
Чи народ Донбасу, зрештою?
Тобто це абсолютні вигадки, тут треба нам бути дуже чіткими. Але справді є громадяни України, які живуть в Криму, в Чернігівській області, в Закарпатській області, в Київській області, всього-навсього. Але для Москви, для її ну, просто абсолютно брутального мислення, Це насправді нічого не варте. Тобто вони оголошують те, чого немає, вони цього не соромляться. Подивіться, вони вчора в Раді безпеки залишилися просто одні проти всіх. Розумієте, для дипломата, який там знаходився, російського дипломата, це Цусіма, це катастрофа. Але ви подивіться, вони себе прекрасно почувають. Ну, це логіка будь-якого агресора, це логіка будь-якої країни, яка топчеться по міжнародному праву, але ж потім топтатимуться по ній.
Тут ще один дуже важливий і дуже такий, як на мене, знаковий момент. Одним з перших, якщо не першим, самопроголошеного Аксьонова привітав з перемогою керівник Чеченської республіки. Маємо пряму мову.
Референдум у Криму відбувся. Більше половини виборців кілька годин тому проголосували за загальним визнанням. Він проходить без порушень. Судячи з попередніх даних, народ відповів так на питання про входження до складу Росії. Я вітаю усіх росіян з відновленням справедливості, поверненням нашого прапора на законне місце у Криму.
Хочеться запитати нашого, це чеченського прапора, для Криму готують таку саму насправді долю?
Ну, я не хотів би навіть про це говорити. Це фантазії пана Кадирова і всіх тих, хто сьогодні займається цією провокацією. Там живуть нормальні українські громадяни. Російськомовні, україномовні, там живуть кримські татари. Тому давайте думати про те, що ми повинні зберегти цю частину України українською. Ми повинні сьогодні знайти всі можливі засоби впливу на Російську Федерацію і безпосередньо українські, і через наших закордонних друзів і тих, хто нас підтримує, для ще раз довести кремліводам, що такий крок буде фатальним для них самих.
Гаразд, давайте поміскуємо, яким чином це можна зробити у ситуації, коли Генеральна Рада безпеки ООН не змогла цього зробити, бо Росія має, очевидно, право вето. А Генеральна асамблея не зможе ввести свого міжнародного контингенту, але зможе прийняти резолюцію.
На мою думку, тут треба діяти двома шляхами. В разі, якщо завтра Москва визнає результати цього так званого референдуму, ми, як Україна, безумовно повинні переривати дипломатичні стосунки з Російською Федерацією. Це очевидно, ми не можемо терпіти, коли країна-агресор фактично оголошує право над нашою територією, ми підтримуємо з нею зв'язки. Це очевидно. Наш другий крок, мені здається, якщо стосуватися зовнішніх наших західних колег, це негайна заявка на вступ до НАТО.
Це теж зрозуміло, тому що ми повинні мати якийсь справді спосіб захисту. Наступний крок. Ми можемо цілком логічно запропонувати Сполученим Штатам Америки, Великій Британії, Франції укласти з нами двосторонні угоди про безпеку. Є міжнародна практика, Сполучені Штати Америки.
А що їм з цього?
А вибачайте, а вони гаранти нашої недоторканості, вони гаранти нашої територіальної цілісності, вони гаранти нашої безпеки. Отже, якщо вони не змогли це вирішити в рамках Будапештського меморандуму, тому треба шукати інші способи, яким чином це можна зробити. І якщо ми укладаємо умовно, давайте уявимо собі з Сполученими Штатами Америки угоду про безпеку, то я хотів би подивитися на тих гарячих голів, особливо там з Чеченської республіки чи звідкись, які б нам розповідали про те, про яку історичну справедливість йтиме мова. Безумовно, це може викликати ну, таку стриману реакцію і у наших західних друзів. Тоді нам не лишається нічого іншого, як виходити з договору про нерозповсюдження ядерної зброї і офіційно починати роботи над створенням в Україні ядерного циклу і виробництва відповідного озброєння, тому що це єдиний спосіб стримувати потенційного агресора.
Слава Богу, мізки у нас є для цього, насправді, і потенціал так само.
І можливості так само. От. Тому, я думаю, тут нам треба просто дуже чесно і спокійно пояснювати свою позицію всім. І на Сході, і на Заході. В кінцевому рахунку ми свою частину зобов'язань виконали. Ми віддали ядерну зброю. Натомість ми не отримали нічого, крім красивих розмов і запевнень, що ви сідаєте, будь ласка, з Росією за один стіл і продовжите з ними переговорюватися. Ви знаєте, я вів переговори з Російською Федерацією ще в далекі часи 4,5 роки. Краще їх вести з марсіанами, скажу вам абсолютно щиро. Тому що це країна, яка не хоче чути партнера. Вона тільки бачить свої власні інтереси. І от сьогодні ми маємо результати от того, що ми зробили свого часу.
Сьогодні практичним захисником українських інтересів залишається й українське військо. Маємо пряму мову, що говорять в українській Феодосії українські морські піхотинці про захист України.
Командирам прибыть ко мне. Я Гроза, прием.
Октан принял.
Ну, взагалі, я стою за Україну, за цілісність її.
Хочется жить в своей стране, петь свой гимн и стоять на плацу <laughs> под своим украинским флагом.
Мы тут держимся. Всем своим привет. У нас настрій бойовий. Я думаю, що ми прорвемося. Слава Україні!
Мы увидели, что в экстремальных условиях наша страна вся как один поднимается. О том, ребята, мы хотим вам помочь тем, тем, тем. Настроение у нас позитивное уже из-за этого, что мы понимаем и чувствуем поддержку всего народа Украины.
Мы уже выиграли. Морально мы выиграли.
До последнего матроса стояли бы. Будем держаться до последнего. Пока соляра не кончится.
От таке воно українське військо. Наостанок, ви теж гадаєте, ми перемогли?
А ви знаєте, я дуже радий от тому одному молодому хлопцю, який сказав, що ми вже виграли. І це дуже правильно. Насправді ми їх перемогли своїм духом, своєю впевненістю і тим, що Україна нарешті відірветься від цього пострадянського минулого.
Дякую нашому гостю, пану Огризку. Що ж, тримаємося купи. Насправді перемога буде за нами, якщо ми будемо всі разом інформаційно, фізично, зі зброєю, той, хто чим зможе. Дякую вам.
До побачення.